Не мають люди мовчати, вони мають про це говорити, і, відповідно, і наше законодавство має бути таким, який дає жорстокий відсіч таким намірам. І суспільство має готове бути, і, звичайно, наші заклади, якщо говорити про заклади культури, ми також маємо бути готовими, в першу чергу, працювати з тим, щоб усі, хто на сьогодні вважає себе жертвою, поки не буде встановлено правовий висновок, щоб ці люди були, мали гарантовані свої права, свободи, щоб вони були захищені. Для цього ми вже ініціюємо, наприклад, в зміни до трудових договорів, до контрактів з нашими керівниками закладів культури, де будуть передбачені такі також можливості відсторонення керівників або навіть звільнення керівників за, в тому числі, сексуальний харасмент, за домагання або іншу аб'юзивну поведінку. Більш того, на сьогодні в світі є практика етичних кодексів. Ми також пропонуємо нашим закладам розробити і затвердити, як от є трудові колективні договори, от мають бути також етичні кодекси в кожному закладі, де на рівні дійсно морально-етичної поведінки, яка, можливо, не завжди врегульована законодавством, мають бути чітке розуміння прав і обов'язків у всіх всіх людей, усіх осіб, які задіяні в трудовому процесі. Сьогодні, от після того, що трапилося в Молодому театрі, з іншими театрами, можливо, з іншими також і іншими культурними установами, можливо, це дійсно треба вже виходити і за межі саме закладів культури, говорити про, про дійсно про розуміння того, у кого які є права, обов'язки і що є недопустимим. Це є недопустимим. Така поведінка, якщо будуть підтверджені факти такої поведінки, вона є неприйнятною, і така людина має бути відсторонена і має бути звільнена.